Доброго дня, колеги виноградарі! Сьогодні у нас сімнадцяте серпня і зараз ми будемо вибірково, не все, але майже весь врожай знімати гібридної форми Дніпровський сувенір. Це в мене ця ділянка, яку пошкоджує дуже суттєво птиця, того тут хочу зняти урожай в першу чергу. Є ще такі грони, які трошки не добрали ще свій цукор, ми їх чіпати, певна річ, не будемо. Але вже така картина, бачите, в плані пошкодження птицею у мене кожного дня. Я кожен день підчищаю декілька разів на день цю ягоду і бачу, що тягнути вже більш не можна, треба реалізовувати як можна швидше. Дніпровський сувенір – це форма дуже раннього терміну визрівання, автор Калугін Віктор Михайлович. Закладає вона по два суцвіття. Суцвіття дуже масивні, такі великі, довгі і доволі таки рихло складені, що мені подобається. Ягода на її термін визрівання дуже крупна. Дуже крупна. Ось тут дивіться, де ягода повністю вже визріла. Вона розміром чотири-чотири з половиною сантиметра. Отак, може, видно буде. Шикарна ягода — це той рідкий випадок, коли реально на такі терміни просто здоровезна ягода. Просто гігантська ягода, я б сказав би. Ось така от ягодка, ну супер. По дніпровському сувеніру в мене жодного зауваження. Дійсно, от та форма, яка собі поєднує багато плюсів. І ранній термін вистигання, і гарна сила роста. Подивіться, яка ягода. Ну, оця буде до п'яти сантиметрів, десь тут сорок шість сорок сім міліметрів. Здоровезна ягода. І смак чудовий, і стійкість до тріску відмінна, і запилення гарне, бо двостатевий тип квітки. Ну, повністю все в неї є. Смак такий високогармонійний, сказав би, без мускату, але дуже приємний, дуже. М'ясиста м'якоть, трішки з хрустом. Тепер тут трішки нюансів по дніпровському сувеніру. У мене часто запитують в телефонних дзвінках, чи є в мене форма флагман. Дивіться, оце ось дніпровський сувенір на власних коріннях кущик посаджений. А зараз я вам покажу з того ж матеріалу, з того ж чубука, прививка зроблена на Андресі. Я вам там покажу, який вийшов дніпровський сувенір. Одна з найменших зрізаних зараз грон. Дуже ефектно виглядає, таке забарвлення темно-фіолетове до червоного. Дуже красива ягода, здоровезна і смачна. Дніпровський сувенір можна саджати великими посадками. А це, друзі, зараз бачите дніпровський сувенір, привитий на Андресі. Не дивуйтеся йому такому блідому забарвленню, він уже повністю визрів і навіть перезрів, тобто ягода вже надсолодка. Отакий дніпровський сувенір виходить на Андресі. Бачите, трошки вже по кольору відрізняється і можна його спутати навіть з іншим сортом. От приблизно так і з'явилася форма під назвою флагман. До речі, по закритому ґрунту, по теплиці, пам'ятаєте, який байконур був на вулиці, чорний? І в теплиці, коли він залишався в червоному кольорі і далі не міг набрати ні фіолетовий, ні чорний. От така сама історія з дніпровським сувеніром. В теплиці він залишається, ну, червоно-бордового кольору.
Дніпровський сувенір зрізаємо на сімнадцяте серпня, форма суперова. Вечір сімнадцятого серпня, і це щойно зателефонували, попросили зріжте, каже, якусь красиву дуже таку ягоду на фуршет. Ну і перша, хто на думку спадає, це дніпровський сувенір. Тут, ну, буду повторюватися, але гігантська просто ягода. І зараз вона виглядає одна з найефектніших на всьому винограднику. Просто шикарніший розмір. Один захват. Дніпровський сувенір – одна з найтоварніших і ринкових позицій.